Блогерка Таня Адамс написала про братську дружбу. Колись мені подобалися хлопці із ер еф. Веселі, душевні, подібні до нас. Але, як виявилося, вони тобі друзі рівно доти, доки ти згоден їх приймати, годувати і не звертати уваги на оці їхні старшобратські підмахування, знаєте. Не помічали? Ну так, по дрібничці, типу «Ой, а как на вашем языке корова будет?» Так і буде. А ворона? Теж ворона. А крыса? Щур або пацюк. Ой, и ради одного слова целую мову придумали. Тут треба обов'язково посміхнутися. Смішно ж, братик пожартувати забажав. Або «Ну ничего, газа не будет, можно салом печки топить». Тут вже посмішки мало, тому що жарт тонкий і багатошаровий. Ну, бо ми ж в них, як вони щиро вірять, крадемо газ, але тільки поки нам це дозволяють, а як перестануть дозволяти, нам капець. І сало ще ж тут є, куди ж без сала в гарному жарті про Україну. Нещодавно переглядала «Володаря кілець» у гоблінському перекладі і прозріла, скільки там відвертого стьобу над незалежною Рахляндією, і навіть мерзенна, зрадлива іпостась Горлума говорить ламаною українською. Я реально раніше не звертала на це жодної уваги. Мені ніколи не була ворогом ер еф, і навіть розповіді про закатовану ен ка ве ес рідню сприймалися якось ніяк. Шкода, так, несправедливо, але не так, як має бути. Не до крові в очах, коли вдумуєшся, що нас винищували цілеспрямовано, методично і діловито. Скільки там на сьогодні кулаків треба замочити? Сто? Тисячу? Десять тисяч? Не питання, рахуй. Але виявилося, що коли конкретно ти потрапляєш під каток імперських амбіцій московитів і коли тебе готові знищити, не здригнувши жодним м'язом на обличчі, тоді Росія – це вже не просто географія, це тригер. Чуєш це слово, їхній акцент, жарт у наш бік, і відразу хочеться, якщо я скажу, що мені хочеться, текст заборонять. Стоїть тітка на касі в Новусі і говорить щось із цим своїм мерзенним, тягучим, в'язким говірком, а в тебе шерсть на загривку дибки стає. І ти дивишся на неї, чекаєш найменшого приводу. А вона чітко оцінює погляд і швидко йде. І, здавалося б, цивілізованій людині має бути соромно за такі думки і реакції, за те, що ти став такий, за те, що перестав ділити людей на добрих і поганих, якщо ці люди звідти, за те, що на жарт реагуєш не усмішкою. Але чи має бути соромно насправді?
Адже все почалося не з градів і не з озброєних упирів, все почалося з толерантності нашої, з помилкового судження про те, що жарти невинні, що веселі анекдоти про євреїв, українців, естонців, чукчів, вірмен – це народна творчість, братні невинні підмахування, а зовсім не спланована політика, коли бути євреєм чи українцем, чи там литовцем, чукчею, трошки якось типу соромно, ну некомфортно. Тут від каналу «Самий Сік» хочемо додати. Згадалося, в двотисячному році вийшов на екрани російський серіал «Тайожний роман». Там про доблісних руських прикордонників, армію і так далі. І там була дуже пронизлива сцена. Я тоді її якось помітив, вона мені не сподобалася, тепер вже я розумію чому. Там дуже тонкими штрихами було показано росіян і українців. Руський офіцер посварився зі своєю дружиною там і в нервах пішов до сусіда. А сусід українець, і жінка в нього українка. І от цей руський, він прийшов голодний, в нього жінка там вдома не приготувала нічого, бо тому що там скандал. І він прийшов, а ця сусідка йому каже, ну сідай, поїж, і дає йому там борщу, таку хорошу тарілку, і там і м'ясо в ньому, і все. І тут йому в цю тарілку муха падає. А оця от господиня українка каже, ой, бере її, забирає звідти з тарілки. І каже, їж, їж. Отак от, знаєте, одним, одним штрихом так дуже тонко показали те, що от українці, вони ніби такі хазяйновитіші, якісь зажиточні, от все в них є, і борщ, і все в них там прибрано, але от все рівно це ж таке, типу, якийсь другий сорт, от якісь вони такі бруднуваті, типу. А от руський офіцер, він хоч і голодний там прийшов, але от величіє, голубая кров якась, графська чистота. Він тоді відмовився цей борщ їсти далі. Це було в двотисячному році в серіалі, така сценка. І таких е, сценок в серіалах, книжках і всюди в них було безліч. До початку війни було ще років п'ятнадцять, рахуйте, а до Великої війни понад двадцять. Населенню Російської Федерації десятиліттями насаджували ці теорії про їхню вищість. І в результаті вони стали нинішніми російськими нацистами. Повертаємося до тексту Тані Адамс. І тільки русські вітязі, вони лялі і красунчики. Можуть випити відро горілки, перемогти всіх ворогів однією лівою, талановиті як чорти, і баби в них всі красуні. Дуже хріново не мати коріння. Совок чудово впорався з завданням блендера. Перемішати всіх і кожного в гомогенне імперське місиво, забрати українців за Урал, Донбас заселити сибіряками, і до цього дня люди дивляться улюблене кіно в перекладі веселого розумника Гобліна.
Але потихеньку це ламається. Туго, зі скрипом, зі скандалами, але це краще, ніж тотальна толерантність колишніх років. Тепер головне не дозволити все це відіграти назад. Не складати лапки. Навіть сімдесятитривідсотковий Вова, він не назавжди, а чи назавжди тут Україна, це залежить лише від нас із вами. Переможемо! Слава Україні!